першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні вакцинація від вірусу папіломи людини стає обов'язковою. Це перший крок до захисту молодого покоління від хвороб, пов'язаних із В П Л, включно з раком шийки матки. Вакцинація буде безплатною для дівчат дванадцяти-тринадцяти років у рамках національного календаря профілактичних щеплень.
Вакцина попереджає в першу чергу розвиток раку шийки матки та інших онкологічних захворювань. Обов'язково треба вакцинувати жінок. Жінок з дванадцяти-тринадцяти років. Вакцинацію можна і в двадцять п'ять років, і в тридцять, і рекомендовано жінкам до сорока п'яти років, і точно так же чоловікам.
Наразі Україна придбала найсучаснішу вакцину в достатній кількості. Щеплюватися можна і чоловікам, однак для них вона є платною. Рак шийки матки залишається серйозною проблемою. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зареєстровано понад три тисячі нових випадків захворювання і більш ніж тисяча жінок померли від цього онкозахворювання. Водночас вірус папіломи людини спричиняє понад дев'яносто п'ять відсотків таких випадків.